Марія Сергіївна Берлінська – українська військова та громадська діячка, засновниця громадської організації «Центр підтримки аеророзвідки», що займається освітньою та матеріально-технічною допомогою здійснення українськими військовими аеророзвідки під час російсько-української війни. Ініціаторка та керівниця адвокатського правозахисного проєкту «Невидимий батальйон». Марія Берлінська народилася дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Кам'янці-Подільському у родині викладача історії та літератури Сергія Берлінського. У дві тисячі дев'ятому – дві тисячі тринадцятому роках навчалася на заочному відділенні історичного факультету Кам'янець-Подільського національного університету. дві тисячі одинадцятого року вступила на денне відділення факультету корекційної та соціальної педагогіки і психології. Ще у дві тисячі шостому році, будучи студенткою, вона зайнялася журналістською діяльністю, дописуючи у місцеві газети. У дві тисячі тринадцятому році була співорганізаторкою фестивалю «Республіка» у Кам'янці-Подільському. Того ж дві тисячі тринадцятого року Марія Берлінська вступила на магістратуру Національного університету Києво-Могилянської академії на програму «Юдаїка». Під час Революції Гідності була членкинею жіночої сотні імені Ольги Кобилянської. В дві тисячі п'ятнадцятому році захистила диплом і на церемонії вручення дипломів в університеті була разом з президентом України одним з чотирьох промовців. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року Марія Берлінська, виявивши бажання взяти участь у визволенні зайнятих антиукраїнськими силами територій, отримала у волонтера Діани Макарової обмундирування і пораду звернутися на той час до добровольчого батальйону «Айдар», звідки її послали на кількаденні курси підготовки аеророзвідників, що здійснювалася на крихітних, непідходящих для війни дронах при товаристві сприяння обороні України в Києві. Уже другого вересня вона прибула в Луганську область, у місце, де через три дні відбудеться сумнозвісна засідка проросійських сил під Веселою горою, і залишилася живою лише тому, що вороги туди ще не зайшли. У батальйоні «Айдар» вона пробула кілька тижнів, після чого з розумінням критичності проблеми аеророзвідки повернулася до Києва.
При проходженні курсів керування безпілотниками Марія зрозуміла, що держава не забезпечує армію ні фахівцями, ні безпілотниками. Тоді вона знайшла однодумців і створила Центр підтримки аеророзвідки, який функціонує з січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Команда центру зараз складається з десяти осіб. Центр вже має дев'ять випусків фахівців, а також шукає для них безпілотники через волонтерів, спонсорів, діаспору. Центр готує фахівців для Збройних сил України і для добровольчих батальйонів. двадцять четвертого листопада дві тисячі шістнадцятого року на телевізійній передачі «Право на владу» Марія Берлінська виступила з майже семихвилинною промовою, що зібрала понад сто тисяч переглядів на YouTube, а сумарно понад мільйон переглядів в інтернеті, що вперше призвело до певного сплеску інтересу до неї в українському суспільстві. Після ефіру центр отримав понад сто сорок тисяч гривень допомоги за п'ять днів. З дві тисячі п'ятнадцятого року Марія Берлінська почала виношувати ідею створення кінопроєкту про жінок у російсько-українській війні і врешті стала авторкою і продюсеркою фільму «Невидимий батальйон», що був знятий за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку і мав на меті задокументувати історію, що відбувається прямо зараз, показати, як воюють жінки, змінити гендерні стереотипи в суспільстві, щоб полегшити жінкам самореалізацію в силових структурах, показати світу, що в Україні йде не громадянська війна, як стверджує російська пропаганда, а війна з російським агресором, в якій гинуть і калічаться жінки, але також жінки воюють і перемагають. Прем'єра фільму «Невидимий батальйон» з аншлагом пройшла двадцять четвертого листопада дві тисячі сімнадцятого року. Марія Берлінська є головою громадської організації «Інститут гендерних програм». Місією інституту є захист прав жінок, досягнення гендерної рівності та розвиток демократичних цінностей в Україні, укріплення позицій жінок у секторі безпеки та оборони та в суспільстві загалом.
В дві тисячі вісімнадцятому році Марія виступала з ідеєю об'єднання жінок-ветеранок, волонтерок та військових в єдину загальноукраїнську організацію. Так розпочалося створення першого об'єднання жінок, що були задіяні в російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Марія зустріла новину про повномасштабне вторгнення росіян в Україну, перебуваючи в аеропорту Вашингтону. Скоординувавшись з фондом «Повернись живим», вона зайнялася питанням максимально швидкої допомоги військовим засобами захисту та аеророзвідки. Після повернення в Україну Марія включилась до питань забезпечення та налагодження процесів навчання аеророзвідників Б П Л А, створивши з колегами проєкт Victory Drones. Команда проєкту Victory Drones разом з досвідченими експертами та практиками створила цикл відеолекцій та навчальних матеріалів, присвячених корисним технологіям та їхньому застосуванню в умовах війни. Мета курсу – навчити максимально ефективно використовувати техніку та сучасні технології для наближення перемоги. За сприяння Марії Берлінської в плані посилення обороноспроможності України було досягнуто: відміна гарантійних листів, відміна мита і П Д В на дрони. Митна служба перестала вважати Б П Л А товарами подвійного призначення. Марія Берлінська брала участь у Марші рівності у Києві дві тисячі шістнадцятого року і піднімала на телебаченні проблему Л Г Б Т осіб у складі силових структур України на війні. Промова Марії на урочистій університетській конвокації Києво-Могилянської академії двадцять восьмого червня дві тисячі п'ятнадцятого року була визнана найкращою промовою українського студента. У дві тисячі сімнадцятому році невідомі пограбували квартиру Берлінської. Про це волонтерка повідомила на своїй сторінці у Facebook. З її житла винесли ноутбук, паспорт, готівкові гроші та планшети, які призначалися для фронту. На щастя, дрони, куплені для бійців АТО, злодії не забрали. У дві тисячі двадцять третьому році Марія Берлінська отримала нагороду «Світло справедливості», котра вручається за моральне, духовне та етичне лідерство.
Марія Берлінська – одна із небагатьох, хто публічно заявляв, що повномасштабне вторгнення росіян відбудеться. Її зусиллями було досягнуто значних успіхів у розвитку аеророзвідки Збройних сил України, що дозволило отримати значне підсилення та врятувати чимало людських життів. Марія запевняє, що надзвичайно важливими механізмами у сучасній війні є саме розвиток технологій, налагодження виробництва Б П Л А, масштабування цих галузей і навчання спеціалістів у якнайкоротші строки. Посилання на соціальні мережі Марії Берлінської та проєкт Victory Drones я залишу у описі під відео.